Як закрити всі свої цілі до кінця року? Зараз, на даний момент, до нового дві тисячі двадцять шостого року дев'яносто днів, і ви знаєте, ті поради, які я буду давати сьогодні, вони актуальні не тільки коли вам треба там дуже терміново закрити цілі, які ви собі напланували, а й протягом року, якщо ви будете користуватися цими порадами, то, звичайно, ви набагато швидше прийдете до своєї мети. А чи знайомо вам це відчуття, коли одна й та ж сама ціль переноситься із року в рік? І знаєте, я вирішила записати це відео в такій максимально домашній, теплій атмосфері, заварила чай, одягнула халатик, поставила камеру в ванній, точніше телефон, тому що я знімаю на телефон. І чому так? Тому що я прекрасно знаю цей стан, коли тобі здається, що до кінця року ще дуже багато часу, а потім, ну якби вже наступає кінець року, і тобі здається, що в твоєму житті нічого не змінилося, що ти йдеш занадто повільно, або що ти неправильно ставиш пріоритети. І в мене дійсно таке було, і зараз до кінця року залишилось дев'яносто днів, тому я хочу поділитися своїми порадами і своєю схемою, своєю історією, як зробити так, щоб виконати всі свої цілі до кінця року, за ці дев'яносто днів, за ці три місяці. І, можливо, це відео, воно допоможе комусь із вас, допоможе комусь із вас стати переможцем для самого себе в першу чергу, коли почнеться новий рік, так, що ви все-таки закрили те, що ви так хотіли. Або, можливо, це відео допоможе вам відчути і відкопати, чому ви переносите ці цілі. Можливо, вони для вас не актуальні, можливо, вони вас не запалюють, можливо, є якісь більш важливі моменти для вас, і ви живете тим, що там ви собі колись напридумували, але всередині ви цим не горите. Це також може бути, тому у кожного наслідку є своя причина. І я дуже сподіваюся, що після перегляду цього відео ви знайдете свої причини, а також знайдете свої способи, як зробити так, щоб ваші цілі, ваші мрії в подальшому дуже швидко збувалися і ви дуже швидко приходили до своїх цілей. Ну що, давайте починати. Починаючи від дві тисячі двадцять другого року, моє життя, як, напевно, і в більшості українців, воно дуже сильно змінилося. Саме тоді я відчула, що відкладати в мене немає часу, що всі плани можуть просто ось так дуже швидко рухнути, і навіть не від, да, там, моїх якихось дій, а просто від обставин в світі, і що потрібно брати життя в свої руки і все-таки виконувати ті цілі і бажання, які я думала, що в мене дуже багато часу на їх виконання. Саме після дві тисячі двадцять другого року я вивела для себе певну формулу по тому, як ставити цілі і як їх виконувати. І цікаве спостереження, що більшість своїх цілей я все-таки закриваю восени. Не знаю, чи то через те, що в мене скоро день народження двадцять п'ятого листопада, чи то це через те, що скоро кінець року, чи то через те, що Ну, знаєте, нас привчили бути дуже продуктивними ще з дитинства, саме восени. Тому дійсно осінь – це така пора, коли в мене були найбільші прориви в житті. Як приклад, я нещодавно залишала у себе пост в Інстаграмі, де описувала кожну свою осінь, починаючи від дві тисячі двадцять третього року. У дві тисячі двадцять третьому році я звільнилася з офлайн роботи, з салону краси, я переїхала в Варшаву і в цілому почала працювати повністю в ес ем ем онлайн та почала вести блог. Осінь дві тисячі двадцять четвертого. Я виходжу із всіх проєктів, я фокусуюся тільки на власному блозі, в мене тоді починаються з'являтися якісь рекламні інтеграції. Я створюю власне навчання по ес ем ем, ес ем ем Start, де допомагаю дівчатам освоїти професію ес ем ем-спеціаліста із повного нуля і в цілому заробляти онлайн на соцмережах, зокрема на Instagram. Осінь дві тисячі двадцять п'ятого навчання по бізнесу, побудова команди, дуже багато зараз делегую і в цілому дуже великі вкладення в рекламу, в блог, нові інструменти, нові продукти, тобто кожна осінь, вона така дуже для мене значима, і саме осінню я дійсно, ось останні роки я робила свої глобальні прориви. Тому якщо ви дивитесь це відео восени, і якщо вам здається, що залишилось всього лише дев'яносто днів, або там вісімдесят, або навіть місяць, і вже пізно, ні, не пізно. Головне почати, і саме ось той час, коли натрапилось вам ось це відео, значить так воно було потрібно, значить цей час саме зараз. Я зрозуміла, що я не представилась. Мене звати Lilia Denysenko, я пройшла своє перше навчання по ес ем ем п'ять років назад, і саме після цього рішення моє життя сильно змінилося. Зараз соцмережі, Інстаграм – це мій бізнес і в цілому справа всього мого життя. Я активно розвиваю блог в Інстаграмі, зараз працюю над Ютубом. В мене є свої навчальні освітні продукти, які надають дуже класні результати і змінюють життя десятки дівчат, які також хочуть працювати онлайн. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про те, як закрити свої цілі за три місяці, де брати на все це мотивацію та час, та чому якісь цілі ви переносите із року в рік та в цілому не наближаєтесь навіть до їх втілення. І перед тим, як розглядати наше перше питання, в мене до вас прохання. Будь ласка, підпишіться на канал і поставте пальчик вгору. Для вас це секунда буквально роботи, для мене це дуже велика шалена мотивація, тому що я випускаю ролики кожного тижня, це дуже велика робота. Контент-крієйтори або там ті, хто ведуть блоги, ви точно зрозумієте мене, тому для мене це дуже важливо. Як закрити свої цілі за три місяці? Перше, що необхідно зробити, це зробити такий аудит. Подивитися на свої цілі, якщо вони у вас виписані, це взагалі супер. Відповісти собі на питання, що вже було зроблено, до чого ви потихеньку наближаєтесь, а що б ви хотіли відкласти на наступний рік або взагалі викреслити. Тут прям важливо уважно слухати і навіть не тільки слухати, а взяти, знаєте, або телефон, або листочок і папір і розділити всі свої цілі на декілька категорій. Перша категорія – це цілі, які вже виконані.
Друга категорія – це цілі, які можна ще виконати. Тобто ви адекватно розумієте, що якщо ви будете фокусуватись на цій цілі, то ви точно зможете її виконати. Тут важливо уточнення, що ви маєте реально оцінювати ситуацію. Третя категорія – це цілі, які необхідно відкласти. Про це ми будемо говорити далі, але в цілому бувають такі цілі, які або потребують більше часу, або, ну, можливо, для вас зараз не в пріоритеті. Наступна категорія – це цілі, які з'явилися протягом року. І це абсолютно нормально, якщо у вас трошки деформуються цілі, якщо з'являються нові. Це нормально і їх важливо також фіксувати, тому що ви повинні все-таки відчувати ось це натхнення до того, щоб, ну, я хочу виконати цю ціль, а не жити тільки старими цілями, які, можливо, для вас вже не актуальні. І якраз таки п'ятий пунктик – це цілі, які стали для вас неактуальні. Чому це важливо? Тому що дуже часто цілі можуть втрачати свій сенс, або в цілому вони застарівають. І таким чином нові цілі ви блокуєте, тому що у вас є установка: спочатку я повинен виконати ту ціль, але по факту вона вже вас не запалює, і таким чином ви і ту ціль не виконуєте, і до нової ніяк не дійдете, тому що ви придумали для себе, що вам треба завершити ту ціль, яка для вас вже не актуальна. До речі, це не тільки я придумала і не тільки я про це говорю, я прям готувалася до цього відео і знайшла дослідження від Harvard Business Review за дві тисячі двадцять перший рік. Харвард опитав різних працівників компаній та їх керівників. І що ви думаєте, сорок відсотків всіх цих людей вони зізналися, що ці цілі, які вони собі ставили на початку року, вони для них вже не актуальні, але ті ж сорок відсотків сказали про те, що вони їх не змінюють. І саме тому вони відчувають вигорання, вони відчувають, що в них немає мотивації, вони не хочуть просуватися по кар'єрним сходам, і в цілому вони відчувають таку хронічну втому та стрес. Знову ж таки, чому так відбувається? Стара ціль їх вже не запалює, а нову вони не можуть виконати, тому що в них в голові є установка, що треба закінчити ту ціль. У мене є приклад із мого життя. На початку року я ставила собі ціль а, здати на права. Здати на права чому? Просто. Просто тому, що, знаєте, коли мені було там вісімнадцять-шістнадцять років, ми з подругою мріяли, що типу, ми будемо заїжджати на Макдрайв, класно там їздити, тусити, і в цілому, ну, типу, знаєте, просто це круто. Тобто це була просто ціль, вона не була обумовлена чимось, просто така хотілка, і як наслідок я нічого не зробила абсолютно для того, щоб її виконати, але протягом року я зрозуміла, що мене вона тому що й не запалює. Ну, типу, я не готова виконувати і витрачати сили на цю ціль, просто щоб їздити на Макдрайв і, і все. Ну, типу, потім я там сіла і прописала, так, окей, в мене залишилось там декілька місяців до кінця року. Чи зможу я здати на права за цей час? Ну, в цілому, якщо постаратися, зможу. Але, але, є але.
Ми живемо в квартирі, де немає паркінг місця, тобто це треба змінювати квартиру, потім треба купувати авто. Чи я зможу все це виконати до кінця року? Точно ні. Чи в мене в пріоритеті зараз відкладати кошти на машину? Ні, в мене зараз в пріоритеті бізнес-навчання, в мене зараз в пріоритеті мій блог, в який я вкладаю багато грошей, команда і так далі, і мене це більше запалює. Саме тому я просто викреслила ось це, і замість цього пунктику я додала побудова сильної команди, тому що рік назад я працювала сама, і я думала, що я вивезу все абсолютно сама. Але коли я почала більше створювати контенту, коли почало на навчання заходити більше учнів, я зрозуміла, що я не зможу без бізнес-асистента, без монтажера, який буде монтувати ролики на YouTube, без куратора, без менеджера. Тому дійсно на це в мене є сили, і я просто перестала фокусуватися на тій цілі, яка мене не запалює і яка, в принципі, на підсвідомому рівні мені начебто цього хочеться, але якщо, да, там говорити про те, а що це мені може дати в майбутньому, в мене тільки, знаєте, там заїжджати на Макдрайв, <laughs> тому що якась така дитяча мрія, тому що великої прям потреби зараз у авто немає. І в мене є зараз інші пріоритети. Це така дуже, знаєте, такий банальний приклад, можливо, комусь він також буде дуже актуальний. До речі, в мене така ціль – це не тільки права, а це, наприклад, сісти на шпагат. Я пам'ятаю, ось десь з дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять другого року, кожного року я писала собі сісти на шпагат, сісти на шпагат. Боже, я ж заговорилась. І ні разу я не виконувала цю ціль. Ну, я там ходила на розтяжку, мені подобалось, я вже почала кайфувати від процесу, але на шпагат я не сідала. І потім я так сіла собі і подумала там у дві тисячі двадцять третьому, чи потрібно мені взагалі переносити цю ціль на наступний рік? Ну, типу, що зміниться, якщо я сяду на шпагат? Або там, чи вона в пріоритеті? І я зрозуміла, що для мене в пріоритеті просто займатися спортом, щоб я себе гарно відчувала, а не ставити якусь там ціль по типу сісти на шпагат. І замість сісти на шпагат я написала займатися спортом два-три рази на тиждень. Або вдома, або десь на тренуваннях, або ходити на танці. І цю ціль я реально виконала за цей рік. Я зараз навіть стала тренуватися кожен день. Спочатку це було декілька разів на тиждень, потім це стало все частіше і частіше, і зараз я просто тридцять хвилинок, сорок хвилинок виділяю кожного дня на тренування вдома. Якщо я йду кудись на тренування, то там тренування, зрозуміло, що там годинку або півтори. Круто? Круто. Тобто це абсолютно нормально, якщо ви відчуваєте, що ціль вас не запалює, або якщо ви її неправильно сформулювали, це нормально її переписати, як історія із моїм шпагатом. Візьміть собі чайок.
Що ми робимо далі? Ми обираємо одну-три головних цілі. Чому? Тому що дуже велика помилка багатьох людей ставити собі двадцять-тридцять цілей там, на ці три місяці, нічого не встигати, ловити такий розфокус і, як наслідок, нічого не зробити. Тому ми обираємо три-п'ять пріоритетних цілей і оцінюємо реальну ситуацію, щоб, головне, ми могли виконати цю ціль до кінця року. Як поставити пріоритетні цілі і які цілі вибрати із всього списку? В мене є невеличкі поради, але інтуїтивно ви, скоріше за все, розумієте, що вам важливіше і що ви реально зможете встигнути. Як обираю я? Перша ціль – та, яка може прямо повпливати на моє життя, на якість мого життя, на заробіток, можливо, на моє оточення. Друге, по чому я обираю, це та ціль, яка дасть результат і яка буде штовхати мене далі. Наприклад, якщо я знайду клієнта за ці три місяці, я з ним налагоджу співпрацю і через три місяці зможу знайти ще одного клієнта і значно збільшити свій заробіток. Тобто ця ціль, вона провокує й надалі іншу ціль. Ну і третє – це реально оцінювати ситуацію і давати собі якби чітке розуміння того, що ви встигнете зробити за ці три місяці, або не знаю, коли вам потрапиться це відео, можливо, до Нового року буде або менше часу, або більше часу, але цю техніку ви можете застосовувати в будь-який момент, зробити такий аудит і сфокусуватися на трьох-п'ятьох основних цілях на певний період часу. Що це може бути? Це може бути знайти клієнта, закрити якусь фінансову планку. Якщо у вас, наприклад, рівень А один на англійській, вам потрібно А два для підвищення на роботі, підвищити свій рівень англійської. В цілому за три місяці це досить реально зробити. Ну, до А один, не до С один. Переїхати, вписатися на новий курс, освоїти онлайн-професію, можливо, знайти клієнта. І що ми робимо далі? Те, про що також не всі люди знають і не всі люди цим користуються. Ми розбиваємо нашу глобальну ціль на маленькі задачі. До речі, нещодавно я побачила в Threads у свого хорошого знайомого таке питання. Хто як ставить собі цілі? Я тут десь прикріплю. Тому що начебто хочеться одразу собі ставити глобальну ціль і йти до неї. Але ця глобальна ціль, вона так сильно не дає мотивації, тому що коли ти ставиш маленькі цілі, ти більше мотивований, тому що ти поступово їх виконуєш і вони маленькі. І я там навіть відповіла йому на цей трец, що велика ціль не має сенсу без таких маленьких цілей та задач. І просто вдумайтесь у цю фразу і просто подумайте, як можна розбити вашу таку начебто глобальну ціль на підцілі і на задачі. Навіть якщо це там вивчення англійської мови з рівня А один на А два. Окей, що ви можете зробити? Стабільно займатися англійською там два-три рази на тиждень. Далі, що ви можете зробити? Ви можете, наприклад, дивитися YouTube відео кожного дня на англійській мові. Або ви хочете вивчити онлайн-професію, почати заробляти онлайн.
За три місяці це цілком реально. Що вам потрібно? Знайти курс по S M M, наприклад. Далі, що вам потрібно? Кожного дня або кожного тижня виділяти один день на тиждень на те, щоб передивлятися уроки, виконувати домашні завдання. Далі, шукати якийсь там додатковий матеріал, якщо потрібно. Далі, що ще можна? Виходити стабільно в блог, тому що дуже часто клієнти на S M M приходять саме з особистого блогу. Тобто ми ось таку не начебто глобальну ціль розбиваємо на такі маленькі підцілі, і вона здається не такою недосяжною, і здається, неначе ви робите такі маленькі незначні кроки, але це дійсно працює. Як, наприклад, з цим YouTube-відео. У мене, щоб записати YouTube-відео, йде, ну, дні три-чотири на підготовку. Як це відбувається? Щоб записати відео на YouTube, спочатку мені потрібно сформувати тему. Далі мені потрібно пошукати інформацію. Я собі виділяю прямо один день, і я віддивляюся десь там п'ять-десять різних відео інших креаторів, і я дивлюсь, що мені там сподобалось найбільше. Потім на інший день я беру і пишу сценарій. Далі на інший день я знімаю, потім відправляю на монтаж, потім там менеджер спілкується із монтажером, і потім тільки мені надають там готовий матеріал, і я його затверджую. І потім тільки відео виходить до вас. Тобто глобально відео на YouTube не начебто, ну, велика ціль, так? Але отак, якщо розбити, там дуже маленькі кроки, які в цілому можна зробити за декілька днів. Ось так. Я знаю, що це відео дивляться ті, хто хоче почати заробляти онлайн або хто вже заробляє. І тут мені дуже хочеться сказати про свій продукт S M M Start, де за два місяці ми навчаємо учениць S M M та в цілому, як заробляти онлайн на соцмережах. Тому, якщо вам це цікаво, якщо вам цікавий маркетинг, соцмережі, самореалізація, робота віддалено, робота онлайн, то заповнюйте анкету в описі під цим відео, я її залишила. Наш наступний потік і крайній в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році буде стартувати в грудні, і, можливо, саме цю ціль ви також встигнете виконати. А якщо ви сумніваєтесь і хочете познайомитися з цією професією ближче, переходьте на мій YouTube або також переходьте в опис, я там залишила ще одне відео, де я детально розповідаю, що таке S M M, як стати S M M-спеціалістом у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому році і що б робила конкретно я зараз, якби хотіла почати в S M M. Тому я буду дуже рада вас бачити на навчанні, і якщо вам цікаво, то обов'язково дивіться це відео. Я впевнена, що воно дасть відповіді на дуже багато ваших питань. А якщо ні, то ви завжди можете написати мені і проконсультуватися з приводу тарифу або з приводу того, чи підійде вам навчання. Ну і що ж, наступний дуже банальний крок – це почати діяти. Тобто не тільки розписувати і щось собі там планувати, а дійсно робити перші кроки.
Я не буду вдаватися в подробиці, чому іноді так відбувається, що люди, вони розписують якусь ціль, вони ставлять собі мету і так далі, але вони її не виконують. Ну, якби це відео, воно не зовсім про це, але я хочу вам дати поради, як все-таки почати діяти, а не просто, да, там слухати теорію, або просто передивитися відео, або просто записати собі план дій, але нічого не виконувати. Перше, що я хочу сказати, це почати з такого мікрошагу. І в мене взагалі це просто принцип по життю. Я хотіла знімати YouTube, я не чекала, що я куплю камеру. Я почала знімати на iPhone, і саме зараз ви дивитесь це відео, я знімаю його повністю на iPhone. Так, в мене є світло, я його придбала, але якби я знімаю на телефон, монтувала спочатку сама, зараз є монтажер. Все. Або я хотіла займатися спортом. Думала, ой, треба піти в зал, треба тренера і так далі. Ні, взяла і почала з того, що там десять-п'ятнадцять хвилинок я просто робила розминку. Все, потім я з собою якось вже домовилась, що я роблю не просто розминку, а повноцінне тренування, тому що я зробила мікрошаг і до цього звикла. Тому моя вам порада не ставити якісь дуже великі, знаєте, там для себе очікування, а ставити якісь, зменшувати для себе ось цей рівень входу і робити дуже маленький крок, але його робити. Тобто замість того, щоб казати з завтрашнього дня я починаю серйозно, краще сказати я починаю зараз, ну нехай це буде не так ідеально, як я собі уявляв. Наступна порада, яку я можу дати, це розбивати навіть таку міні-задачу на дрібні кроки. Так? Наприклад, приготувати суп. О, довго, окей. А якщо порізати моркву, а якщо поставити кастрюлю, да, там із водою, це такий, ну, дуже примітивний приклад, але ви можете адаптувати цей приклад до будь-якої задачі. Наступне – це наш фокус. Там, де фокус, є результат. Тобто ми не відволікаємось, ми концентруємось на цій задачі якийсь проміжок часу. І наступна порада, щоб почати, дуже дієва, я її використовувала і, до речі, не дивлячись на те, що цю пораду я почала використовувати не з початку року, але ну, якби вона в мене працює. Влітку я собі взяла, повісила на холодильник ось такий планер, де прям розписала, я тут ставлю фотографії або відео, де я прям розписала, скільки я хочу викласти відео на YouTube, скільки я маю зробити тренування, все собі порахувала, і кожного ранку там або кожного там відео на YouTube, яке я знімала, я ставила галочку, і таким чином я відстежувала свій же результат. Тобто такі відстеження ви можете, окей, не писати такий планер, але я вам раджу це зробити, тому що у вас перед очима це завжди буде висіти. Також ви можете це зробити просто в телефоні, можливо, вам так буде комфортніше. Оберіть для себе певний якийсь спосіб, тому що в мене цих способів, я їх всіх міксую. В мене є, я нещодавно знімала сторіс, тут далі вставлю, як взагалі відбувається в мене планування, окрім того, що в мене на холодильнику ця штука висить, так, планер від руки, тобто я не десь замовляла, просто взяла, купила ватман і написала від руки.
Далі я просто роздрукувала, знаєте, на місяць календар, і прям щоб він в мене був перед очима. Потім всі свої задачі я ще записую собі в телефон, і в замітки, і в календар. І ще у нас із асистентом є планьорки такі. Тому, ну, дійсно, кому як комфортно, в мене зараз, оскільки великий рівень відповідальності з багатьма людьми, то, звичайно, дуже важливо планувати і робоче, і особисте, і не особисте. Раніше, коли я працювала сама на себе, я просто робила план тільки в замітках, тому що я розуміла, що, ну, якщо що, я можу із собою домовитись. А коли я працюю з командою, то, звичайно, домовлятися із собою не виходить, тому що в тебе є ще відповідальність перед іншими людьми. І останнє, про що мені хочеться сказати в цьому відео, це, звичайно, про оточення, тому що ти є тією людиною, які люди тебе оточують. І дуже важливо мати таких самих людей поруч, які також будуть до чогось рухатись, рухатись до своєї цілі. Саме тому, ну, дуже важливо там ходити на різні навчання, не тільки задля знань, а ще й для цього самого оточення. Це дійсно дуже важливо. І те, що ви дивитесь це відео, таким чином, ось знаєте, дуже часто, там, коли дивишся якісь там відео про успіх, так, там кажуть, окей, якщо у вас немає грошей зараз на навчання, на там те, щоб потрапити в якесь ком'юніті, дивіться підкасти тих людей, які для вас є, ну, якби role model, які дійсно там для вас чогось досягли в цьому житті. Таким чином ви будете не начебто спілкуватися з цією людиною. Тому навіть те, що ви зараз продивилися це відео, це вже великий плюс. І, до речі, саме тому на навчанні S M M Start так багато зворотнього зв'язку і будь-яких взаємодій між учнями. В нас кожні два тижні зідзвони зі мною та з куратором та із групою. Також в нас є офлайн майстер-клас по зйомці у Варшаві. Також у нас є офлайн майстермайнд зі мною у Варшаві. І, звичайно, коли на зідзвонах дівчата приходять і діляться своїми перемогами, то інших це надихає. Тут важливо, ще я завжди ученицям кажу, що важливо працювати із собою і розуміти, що вас повинно це надихати, і ви не маєте порівнювати себе із іншими. Ви маєте бачити можливість, що ага, вона починала разом зі мною, вона змогла, значить, в мене також вийде. І коли ви дивитесь на оточення із цієї призми, ви починаєте кратно рости і рости дуже швидко. І знаєте, я думала, як завершити це відео, не хочеться, щоб це була тільки там якась суха теорія, хочеться, щоб ви все-таки зробили якісь свої перші кроки, тому таке для вас міні-завдання — обрати якусь ціль і розписати її на найближчі сім-чотирнадцять днів, як ви будете її виконувати, які кроки вам потрібно зробити. Я буду дуже рада, якщо вам це відео було корисне, якщо ви зловили інсайти, обов'язково пишіть коментарі. Для мене це дуже важливо і це важливо для просування каналу. Я дійсно із командою дуже стараюся над створенням роликів, тому буду вам вдячна за фідбек.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте свої пальчики вгору, залишаю тут свої соцмережі, свій Instagram, де я ділюсь своїм життям, свій телеграм, де я більше ділюсь своєю експертністю. Також в мене є ще TikTok, який, ну, такий більш, знаєте, жартівливий. Дуже вам дякую і до зустрічі через тиждень у новому відео. Па-па!